Всім привіт! По дорозі заскочив на степовий точок. Ще зовсім зовсім недавно тут вирувало життя, бігали якісь люди, носили рамки, щось в будинку торохкотіло, зливалось, полоскалось, милось, плюхалось. Біля будинку гуділи бджоли, за, за садочком дричали трактора, їздили сівалки. Зараз у затінку стоять вулики, бджоли практично нема. Але та, яка літає, літає якось по-діловому. Буду, буду сподіватися, що є якийсь підтримуючий взяток і матка, матка наростить бджолку в зиму. Ось так праці на степовому точку скінчилися, на лісовому закінчуються, а на колодному ще навіть не розпочиналися. А заїхав я забрати трохи меду, який стік із медогонки із забрусу, який не, не помістився в машину, і сам останній забрус, який дуже скоро буде перетворений на першокласний пасічний віск. Навіть не пасічний, а правильно сказати забрусний. Ну ось я нарешті, нарешті на своєму улюбленому точку. Точок улюблений, тому що він знаходиться біля найкращих містин із дикою природою, і він не просто для товарного меду, а цей точок іще і для душі. Подивитися, як тут поживають мої колодичі, чи добудовують вони язики, чи заливають вони ще язики медом, чи вже на тому все. Звісно, вже кінець серпня, і які, які ви скажете, може бути мед, які можуть бути язики, але на колодному точку він у мене особливий, може бути все. Я показував у багатьох відео, на березі яких боліт, на березі якої заплави розташований цей точок. І коли масово квітує болотна м'ята, то на пасіці може бути доволі таки, доволі таки непоганий взяточок. Зараз мені трохи ніколи, треба топити віск і похапцем гляну, похапцем гляну на, на бджілок. Чим, а чому ніколи? Тому що я спілкувався із такою категорією майбутніх пасічників чи не пасічників, а просто мрійників. Тому що дуже багато людей, які Е, мають бажання і навіть мають кошти. І більше того, до коштів бажання вони ще і мають можливість завести бджіл. Але кожного року вони покупають якісь там сім'ї, якісь пакети, їздять, покупують пакети до якихось там іменитих пасічників, розкручених, з розкрученими брендами, купують супер Бакфаст або супер Карніку, там Трозек, ще щось, іошки. Особливо мені подобається, коли мрійники покупають іошки, щоб відразу почати вивод своїх маток, щоб заробити побільше і не, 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 втрачати, не втрачати кошти на покупку еф один. Це їм так можуть порадувати теж професіонали, що багато коштів е, витрачається на покупку маток еф один, як можна виводити із іошек свої. Ну, ось такі мрійники отак от витрачають кошти, і кошти, я вам скажу, немалі. Кожен рік вони можуть витрачати десятки тисяч гривень. І що, і що виходить? І виходить, що, і, як то кажуть, віз і нині там. Ось що я тільки що спостерігаю, розповідаю, а сам спостерігаю за своєю колодою із глини. Теж, до речі, колода із глини, а у мрійників усі супервулики із пенополістиролу, і особливо вони полюбляють якісь фірмові вулики, типу Лисонь або Бартнік. І щось їм заважає. Так ось, ось вулик, вулик із глини. Спочатку, коли я тільки посадив роя, він, вони літали через верх. Я недавно тішився, що вони почали літати трохи-трохи із середнього ляточку. Це розповідає нам про те, що, що гніздо опустилося до середнього ляточку і розплод десь на цьому рівні вже. І ось тільки що, тільки що я побачив, як бджола залітає і вилітає через нижній ляток. Це означає, що язики дотягуються вже до середини між центральним і нижнім лятком. Це дуже, дуже гарна прикмета. Ось пішла бджола. Це дуже гарна прикмета, це означає, що меду тут достатньо і без мене, і він сто відсотків перезимує. Я не буду його не заносити, не виносити, не переносити, а так і будуть зимувати. Ну то ладно. Колоди колодами, а я про, про мрійників. Що я хочу сказати? Такі люди мене, звісно, інколи дивують. Всі люди хочуть у себе на пасіці мати найкраще, але вони не розуміють найважливіше, що для бджіл оці всі фірмові штуки по боку. Якщо мені хтось розповідає, що, що бджола вважає за добре, а що за погано, і як їх мучаю в колодах, чи навпаки вони гарно себе почувають у вуликах, далі можна не слухати такого пасічника. Якщо пасічник, любий пасічник, скаже, як бджола мучається, а як вона щаслива, це вже не пасічник. Ніхто не знає, як вона щаслива, як вона мучається. У, у бджіл зовсім інша парадигма взагалі існування на цьому світі. О, ось трутень, ось трутень залітає. Це нам говорить про те, що або тут маточка проблемна, або все-таки в деяких сім'ях іде підтримуючий взяток. А оскільки я побачив трута, це вже не вперше за сьогодні, то, то я можу зробити висновок, що в деяких сім'ях іде підтримуючий взяток. Все ж таки, все ж таки заплава працює. Бджола йде із білим пилком. Ну так ось, що я про мрійників і про бджіл. Я зробив висновок, що дуже багато пасічників, які мене дивують тим, що в кожному відео, буквально на кожному каналу, каналі пасічників розповідається, що заняття бджолами нерентабельно, що від чим більше бджіл, тим більше горб, а грошей все менше в пасічників, що в нас в країні всіх аграріїв і пасічники не виключення просто оббирають до нитки. Все ж таки, бджоли мають якусь, якусь потой, потойбічну привабливість, і люди рано чи пізно, деяка із них категорія їх бажає завести бджіл. Я зробив висновок, що багатьом із них можна допомогти. Можна підсказати, можна провести консультацію, і вони заведуть собі нарешті бджіл, пасіку і будуть мати, якщо не матеріальну, то, то моральну користь. Але всім я допомогти не можу. Якщо я ось сьогодні спілкувався із одним майбутнім пасічником, пройшло півдня, і я майже нічого не, не встигаю робити в себе на пасіці. А все, що я не встигаю робити в себе на пасіці, роблять мої помічники. А мої помічники, так як я не Санта-Клаус, не Дід Мороз і не Святий Миколай, мої помічники хочуть, щоб я їм платив гроші, як для, для моєї кишені гроші не дуже малі. Тому я можу допомагати пасічникам, але ж за окрему плату. Так ось, що я хочу запропонувати людям, які бажають зайнятися бджолами і не втратити десятки тисяч гривень на непотрібному, непотрібному товарі, який вони будуть покупати або займатися цим, просто використовуючи досвід, який вони бачили в Ютубі, в інтернеті чи просто про нього читали. Так, все вже більше, більше нічого тут не будують.
Язики залили, язики залили і запечатали. Четвертий поверх, чи п'ятий, раз, два, три, п'ятий, п'ятий поверх будувати вже не баж... немає бажання. Але всі соти з медом і запечатані. Всі соти товарна, мають товарний вид. Коротше кажучи, я початківцям можу запропонувати платні послуги у, ви, у вигляді платних консультацій. Це про, про, не просто буде платна консультація, які краще вулики чи які краще бджоли. Ні, ніхто не знає, кому який вулик кращий і кому краще яка бджола. Це зовсім все не те. Якщо мені початківець предоставив всю інформацію, яку я в нього буду записувати, запитувати в такому анкетному вигляді, ось починаючи, починаючи від віку людини, яка хоче завести бджіл, і закінчуючи його географічним розташуванням, я проаналізую всі плюси і всі мінуси і спробую надати консультацію по найкращій, по найкращому чи системі вуликів, чи породі бджіл, чи взагалі системі пасічникування, і чи варто йому очікувати якихось додаткових статків, чи просто ем, задоволення для душі. Все це буде викладено, проаналізовано і розказано мною так, як я розумію, так, як я навчився розуміти бджіл за двадцять п'ять-тридцять років спілкування із цією комахою. Звісно, звісно, запитань у мене до початківця буде дуже багато, можливо, навіть надмірна кількість, як може здатися початківцю. Але я сподіваюся, що мої висновки і мої поради допоможуть зекономити не один десяток тисяч гривень майбутньому любителю, а можливо навіть і промисловику по бджільництву. Справа в тому, що багато які деталі, яких деталів, які вулики, да й багато якого реманента, вони просто не потрібні. Навіщо їх покупати, я не знаю. Але ж, але ж дають такі поради пасічники і покупають. Це по-перше. А по-друге, вони дуже багато, мрійники дуже багато приділяють, приділяють уваги бджолам. Як то кажуть, занянчили. Це така хвороба, хвороба багатьох мрійників. Занадто багато уваги – це гірше, ніж її недостача. Це такі дві фундаментальні неправильні речі, які роблять в першу чергу мрійники, а потім залишаються без бджіл і розповідають, що їм пасічники, пасічники Казали, що отак бджоли будуть щасливі, а так ти будеш їх мучити. Якщо вам який пасічник розповідає, як, коли яка бджола буде щаслива, а як вона мучиться, біжіть від такого порадника, біжіть від таких порад і не слухайте їх. Ніхто не знає, коли пчола буває щаслива. Та і я підозрюю, що бджола не буває щаслива. У них немає таких категорій. Тому треба тримати бджіл так, щоб їх колонія жила і радувала вас, а не так, щоб вона щаслива відходила у світ вічних медозборів. Це найголовніша порада, яку я всім можу дати безкоштовно. Якщо кому, кого цікавить більш детальна інформація і хочеться завести пасіку бджіл або навіть колоди, і ще із них і отримати якийсь матеріальний зиск, це теж можливо. Все можливо, треба тільки мати правильний підхід. Пишіть, будемо працювати, розвивати бджільництво, зберігати бджіл. Дякую всім за увагу та терпіння.